Всім доброго дня. Хочу вам показати, хочу вам показати е, мій початок дня. Так, тут ситуація така. Це є, це є Славко, ця зліва, ця зліва молода кобила його, справа Василева. Е, тепер що, що, що хочу вам розказати. Та, що справа Дерешка, то вона приїхала провірятися вже третій раз. Ну, наприклад, хлопці, хто тут, то приїжджають на двадцять, на двадцять один день, там в середньому від дев'ятнадцяти до двадцяти двох я провіряю е, кобили жеребцем, а вже потім після того роби, робимо е, У З Д, там у шість неділь Василь приїжджає і робить У З Д. Дай ближче, бо вони у холоді, їх так не видко, щоб на сонце було. Добре. Ця, що зліва, молода, молода кобила, вона крита Добриню, е, зроблено У З Д. На даний час вона є жеребна. Е, Славко каже, що міг би, міг би її продати. Зараз.
Добрий купець можна продати.
Так.
Може бути дідові, бабі, молодому, любе.
Що вона спокійна, так?
Так, тут пару раз лише упрягли.
Ага.
Зараз і подивись, буде три.
Скільки то є, е, ну, скільки їй років?
дев'ятнадцятого липня два роки.
дев'ятнадцятого липня два роки. Молода, молода жеребна, жеребна кобила.
Рик даже. Муха кусає.
Муха кусає, то молоде, знаєш, вона хоче.
Та то воно ще запряжено було навесні.
Навесні? Зараз ми е, проїдемо всі у ефірі, я покажу, як воно, що воно, що і до чого. Так, ці дерешка Василя, е, Вас, ну, я сказав би, Василь прийшов, би я провірив жеребцем. На, на, ну, він прийшов на двадцять перший, вже три рази у мене був, кобила відбиває, це, це оці по, ці по Добриню. І зліва, і справа. Отакі, отакі кобили, отака у нас робота. Зараз проїдемо всі в ефірі, покажемо, що як до чого. Знаєш, це мост на ці фала, видите, вузенька фала.
Ну, вики.
Га?
У руки пече, як добре.
У руки пече, так.
А?
Ти знаєш, що то на як оцей в мене, що я чомбор, то як жеребець деколи здоймається на задні ноги, то, то теж пече, знаєш. Курман так аж.
Але від, від цих коней не пече, всі нормально.
Ти моя, ти моя весь час у рукавиці, знаєш, бо кінь як сі знімає, ну, на кобилу, але ще не готовий, то треба його тримати, наприклад, утримати, то деколи з рук аж дим сікуть. Така є лошиця, ще раз нагадую, на продажу.
Її минуло два роки.
двадцять першого травня вона взяла опір.
двадцять першого травня взяла жеребця, так?
Раз хотіла, я й довго.
Як хоче, треба дати.
Ну,
Скажи мені, е, ціна, ціна лошиці?
кого зацікавить дві. Це таке.
Дві тисячі, кого буде цікавити.
Не треба дурних там запитань, дорого, недорого, комусь підходить добре, не підходить друге добре. Це таке навчено. Старий, молодий, любе, дитина, це мене що копне. Лізь хоч по підчарву, куди хочеш, роби, що хочеш.
Зрозуміло, дивіться, оця лошиця може продатися. Жеребна, ще раз нагадую, по, е, крита Добриню. Е,
На, горо... на городі вже одну картоплю загортав. Це жінку, що ходили, що це питання таке взагалі немає.
ціна дві тисячі доларів. Кого буде цікавити, номер буде е, Славка в описі.
Та таке. Чи продиктував?
Ні, буде, буде в описі чи в коментарях потрібно.
Прикарі. Е, тут нема такого, бо то спека була, муха, ти то трошки посіло, ну, але.
Так, так.
Прр, прр, кажу. Ну,
Отака є на продаж молода лошиця.
там хто чув на мене, не запріжні тако, десь пару раз запріжу і все на мене.
Ага.
Я їх не тримаю для роботи.
Що? Домашні улюбленці.
Прр, так, так.
Зараз ми ще покажемо ближче. Так, е, тут є у мене ще кобила е, від Миколи. Кобила перегуляла. Перегуляла і Микола приходив, але вже я так все у один час збираю, наприклад, бо якщо провіряю, провіряю, провіряю кобилу жеребцем, то він нервує, а так, котра гуляє, то й зразу він знімає стрес. І все в один час хлопці приїжджають, це попробували, котре, котре палиці, то пускаємо далі, котре б'є, то, як я сказав, чекають хлопці на У З Д, і йде процес роботи. Ну, ці варіанти, ну, є, є таке, що нема такого, що не перегулює, що таке, ну, є і перегули, є різні варіанти. Що? Ти не продаєш їх? Микола кобилу не продає. Кобила така домашня.
Три роки.
Скільки?
Три.
Три роки. Три роки кобилі.
От. Має лоша, а лош, лоша лише Микола залишив вдома, і воно зараз рветься за лошам. Так. Запрягли ми три кобили докупи, та не запрягли Микола, бо хлопці всі з одного кута.
Ішта.
Так.
Я. Маєш пашек. Ішта.
Зараз попробуємо, все буде йти, і зараз всі сідаємо на фіру. Так. <laughs> З кобилами багато проще. Кобили спокійні, це жеребцями так би трьох докупи запряг. Прррр, воно станьте. Прррр.
Бррр.
Добре. Пробуємо.
Є. Привіт.
Зараз. Так. Ще раз нагадую, зліва. Як нас?
Каріна.
Каріна. Може бути на продажу, кого цікавить. Жеребна по Добрині. Посередині кобила приход... приходила на провірку на двадцять один день. Справа перегулювала, але то ми вже її покрили, що вона вже сьогодні жеребця не пускала, бо вже ну, там п'ять чи шість разів Микола приходив до мене. Дай Боже здоров'я. Хай направо. Хай, хай, хай.
Ай, ага.
Три кобили на цілу дорогу. Ха. Є. Погнали.
Здорово, хлопаки.
О.
Отакі у нас
Боса, так. Підпел.
боса.
А Васень.
Нічого страшного. Дивіться, як це ха, гарно виглядає. Я навіть не думав, що я зранку буду їхати на фір. Так, видите, молода лошиця. Е, у піддубках, ні, ні скубочися, нічого.
Е, кажу, це плюс, що навесні ще була запряжена.
Хай, хай, хай.
Ай, тага.
Не, фест вправо.
Ай. Машин не боїться.
Машин не боїться, спокійно. До цього всього ставиться. Хай. Боже, я й там бабу. Так, то е, кобили, е, кобили не ковані, щоб ви не... Хлопці, сідайте, бо це... Я думаю, що ще три кобилі нас годне всіх покигнути. <laughs> Сідай на присідай.
Є.
Так би можеш трьох жеребців. То можеш, усе можеш, але
Кажу, бо камінь у роті.
треба їхати в окулярах.
Так, я казав, що треба у шльом братися.
<laughs>
Є.
Бачите, трима, тримають з берега.
Тримає. Є.
То, правда, не з грузом, але все рівно, ну.
Хочу вам показати лошицю. Два роки, ще раз нагадую. Гладонька, як миш. Сла сіно і вода, чи щось десь є.
Ну, а як, та як у дідів.
<laughs>
У мене нема такого, аби не було. Є, так.
Черпак, черпак, черпак дресу, ні?
Так. Багато не даю, але даю.
Так. Е, Кого буде цікавити, дзвоніть, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.